І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv.
І ми сьогодні будемо грати знову Toilet Tower Defense, але вже оновлений. Перед тим, як почнеться гра, Марк нагадає, що потрібно зробити з каналом.
Поставте лайк, підписатись на канал
Та, і прокоментувати, було б класно. Добре, а в нас грузиться гра, і ми зараз будемо...
і поставити дзвіночок.
Та, і поставте дзвіночок. І ми будемо з вами насолоджуватися грою. Марчик, покажи карту. Марк зразу пішов ставити чувачків. Круто. Тепер покажи нам карту. Є, дуже прикольно. Ну, така нічого. Давай скіпаємо, нехай почнеться перша хвиля. І ми поїхали. Є, раз. Тут вже в нас лазер Марчика стріляє чуваків. Клас. Скіпаємо, скіпаємо. Добре. Давай, може, Сантів тівіменів зараз почнемо.
Угу.
Окей, дивіться, яка цікава карта. Там у нас стоїть восьминіг. Е, якісь кістки, я не знаю, кістки, може, якогось кита. Човен е, в такому положенні, якомусь перехиленому. Коротше, дуже цікавий острів. О, я знаю, до речі, мені це нагадує Ісландію. Типу, знаєш, такі скелі, десь навіть є трошечки якоїсь, якоїсь травички і, і я, ну, морські тварини. Тобто дуже цікава карта, а там, бачиш, червоне, таке враження, ніби це з якогось, е, я не знаю, пекла йдуть ці чуваки. Тойлети. Окей, в нас вже четверта хвиля, може скіпнемо? Ні, о, так, клас. Треба було, до речі, а ні, ми поставити не могли. Окей, Марк, оціни, як тобі ця карта?
Ну, таке нормально.
Нормально. До речі, скільки тут буде е, хвиль е, атак тойлетів?
Е, то буде безкінечно.
Безкінечно, це ніби е, взагалі ми граємо, поки нам виходить, чи до якоїсь кількості рівнів?
Е, скільки нам виходить, типа, вони будуть вічно виходити.
Тобто це гра на витривалість. Зрозумів, клас.
Так.
Окей. Так, у нас зараз шоста хвиля триває. Марк поборов, круто. Може скіпнемо? Дуже добре. Качнемо сантів тівіменів. Є. І погнали далі воювати. Зараз. Дуже добре. Сьома хвиля. Як ти думаєш, до якої хвилі зможеш дойти?
Не знаю.
Ну, я думаю, в принципі, далеко маєш дійти. Але було б класно, якби тут ще можна було ставити безкінечну кількість, наприклад, там, спікерменів твоїх. Ну, тобто, знаєш, щоб Так як буде хвиль безкінечна кількість, так само і ставити твоїх чуваків. Або, наприклад, більше їх ставити, ніж в середньому там п'ятнадцять, а тут можна би було, наприклад, двадцять п'ять або тридцять штук.
А коли ще тих штук не було, можна було їх ставити, десь ставити двадцять п'ять.
двадцять п'ять штук можна було ставити?
Та, а зараз п'ятнадцять.
Угу. Вони, напевно, ці розробники зрозуміли, що е, забагато персонажів і дуже легко перемагається, і вирішили трошки зрівняти і дати шанс тойлетам, щоб вони могли все-таки хоча б трошки перемагати. Добре, е, дев'ята, ні, десята хвиля вже у нас. І ми рухаємося. Ого, з'являється якась така табличка, це Large Glasses Toilet. Тобто він, напевно, як бос в тій хвилі, чи чого їх отак виділили. Як ти думаєш?
То хіба так має і бути.
Може, може то буде тепер такого найсильнішого під час хвилі персонажа виділяти тойлета, знаєш, ніби, наприклад, буде бос тойлет, то й воно так таку полосочку покаже.
Не знаю, не знаю.
<clears throat> Окей, одинадцята хвиля вже, ну, досить швидко у нас наступила ця хвиля. Як гадаєте, підписники, до якої хвилі зможе дотягнути Марк сьогодні? Якщо тут безкінечно. Так. Як ці чуваки, що зараз стріляють, називаються?
М, які?
Ось цей червоний.
Е, Президент Титан, отой.
Презент Титан?
Президент Титан.
А, Презентмен Титан. Круто.
Так.
Сильний він?
Та, сильний. Він золотий подарунок кине і спершу. Ово, як зараз.
Вау! І дивися, щоб його прокачати, треба п'ять тисяч гривень мати.
Угу.
Так, скачнемо собі тут Сантів Тівіменів. Є, тепер у нас тринадцята хвиля. Зараз залишилось сто сорок гривень, ну вже збільшилося. Клас. І ми пошуміли далі, до наступної хвилі. Можемо, ні, скіпнути не встигли. Гаразд, хвиля номер чотирнадцять. Марк вже поставив, в нас, виходить, десять персонажів. Попереду можна буде ще п'ять. Але важливо ще встигнути прокачати. До речі, оці колонки з таким гвинтиком, це вони що роблять?
Роблять, щоб вони не спали.
Щоб ми могли не заснути. Ну, це класно, бо це так дратує, коли ці чуваки присипляють наших камераменів, спікерменів.
Добре, є. Рухаємося до наступної хвилі. Хвиля номер п'ятнадцять.
Я хочу ото прокачати.
п'ять тисяч зразу назбирати. Угу. Без нього два радіуси такі. Тобто він, напевно, на ближньому радіусі зносить якийсь більше, а далі, ну, на цьому дальньому колі зносить трошки менше. Чи це так не працює?
Або на отому менше, або на, а на отому більше.
Угу, можливо. Окей. Хвиля шістнадцять. І ми продовжуємо. І нам навіть так пофіг, що чуваки навіть не встигають дійти до першого повороту, вони зупиняються, ми встигаємо їх розбивати на першому, на першому повороті. Мініган тойлети йдуть. Вони от якраз ці чуваки стріляють і присипають, але зараз їм це не виходить.
То вони можуть щит зробити.
Та, ці роблять щит.
От.
Угу. О, ого, сорок тисяч, щоб його прокачати?
Угу.
Капець. Але він, напевно, тоді такий потужний тип.
Тато.
Жесть. А який в нього damage, покажи?
Ну, зараз отакі.
Угу. чотири тисячі, здається, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Клас. Буде п'ять тисяч, коло збільшиться, зрозумів. Так, може вже скіпнемо, чи ще не варто? Можна. Клас. Окей, качаємо тівіменів Сантів? Ні? М-м, ти зробив хитріше, зрозумів.
Так, так, прокачую.
Прокачуємо, бо в нас вже рухається вісімнадцята хвиля. Клас. Дуже добре. Є і хвиля дев'ятнадцять. Марк встиг підкачати своїх чувачків. Молодець. Так, Glasses, тобто у нас скляні тойлети. Тепер великі такі чуваки прийшли.
Яке може. Ой! Я нічого на нього видалив.
Та, блін, капець, нічого, зато стане цікавіше. Ми, до речі, так і назвемо відео. Я нечайно його видалив, давай. <laughs> Клас. Окей, бос тойлет. Ну, він такий якийсь потужний виявився, що зміг дойти до третього повороту, але тяжка доля його також спіткала. Окей. Є. Тут ми прокачуємо наших сантів тівіменів і рухаємося далі. Хвиля номер двадцять. Хвиля номер двадцять. Тут у нас пошуміли оці мутанти тойлети. Блін, так їх не люблю. Вони такі чуваки підступні.
Дивись, він що так щось крутиться специфічно. Я не бачив раніше.
То то в мене хіба із-за лагів.
Думаєш?
Так.
Ну, цікаво. Окей, ми зараз маємо прокачати за п'ять тисяч гривень е, нашого цього червоного, правда? Презента чи ні?
Презентант Титана.
Угу. Блін, невже, невже їм вдасться? Я буду в шоці, якщо ці чуваки пройдуть і ми потім не дамо їм ради. А може будемо не того прокачувати, а там того, щоб коли вони дійдуть сюди, ми могли отим чуваком їх мучити. А?
Не знаю.
Ні, ми впоралися, клас. Добре, давай, може, скіпнемо, щоб грошенят підзбирати? Давай.
Що присипала.
Так, ну нічого, ми маємо впоратися з ними. От, було б класно цього чувачка.
Десь отут і вмістити.
Ну, не виходить, ясно. Давай покажи нам карту загалом, щоб ми розуміли, що відбувається, звідки в нас хто йде. Тут у нас два е, підступні чуваки фігачать і лізе хвиля звідси. Може, вставимо все-таки ось тут, як гадаєш? Так, нам не вистачає грошей.
Я тут теж ставив.
Може, ще раз скіпнемо? Ні, твоя чуйка тобі підказує, що ні. Блін, шкода. Ну, ми би, дивись, змогли скіпнути і того прокачати, чи ні?
Ну, добре.
Є. Так, може встигнемо, може встигнемо, може. Фух, є, нарешті, бляха. Ну це було так напружно. Напружило нас, капець.
Угу.
Я мав сказати напряжно. Окей, хвиля номер двадцять три. Ну, з там тим чуваком вже мають впоратись ці типи. Давай будемо тут щось прокачувати, щось робити, щоб нас не могли е, побороти. До речі, ти замітив, як тут хвилі швидко е, закінчуються? Це двадцять третя хвиля, а пройшло лише десять хвилин. Тобто, що це дуже...
Та бо ми скіпаємо?
Я думаю, що це ще й самі хвилі не є такі, знаєш, насичені, великі.
Ні, та бо ми скіпаємо, і тому швидкіше.
До речі, давай наступного разу оцю карту попробуємо по іншій тактиці, бо, бачиш, ми, вони тут проходять оцю тих спершу, от, от будемо в наступній тактиці отут ставити по центру чуваків. Мені здається, це буде ну, в рази ефективніше.
Я думаю, два отут презентант Титана, а, а потім отут одного камерамен Титана, а потім отут же заставляти.
Угу. Угу. Цікаво.
Так, може скіпнемо?
Ну, я б казав, краще спочатку ставити, та бо вони будуть спочатку дамажити.
Ага, поняв. Окей, добре, давай зараз не спіши, бо нам ще треба от з тими чуваками впоратися, і якщо когось прокачувати, та то ліпше вже отут ставити і щось, щось з ними робити.
Та ото їх ми вб'ємо.
І давай його не продавай, нехай він стоїть, бо все одно я впевнений, що хтось пробереться.
Это я знаю, на тридцять другій хвилі.
Думаєш?
Ой, я тільки одного можу ставити.
Ще одного?
Та тільки одного і все.
Блін.
У мене во. Тільки одного можна.
Я зрозумів. Ну, я думаю, що цього було б добре звідси забрати, десь поставити туди на майбутнє. Ні, а, треба цього прокачати.
От тут ще одного, думаю, поставити.
Отого. Ну, але давай не зараз. От нехай ми перше переможемо цього мутанта, клас. І...
А я ж не можу ще ставити.
Угу. Як думаєш, скіпати не треба?
Не знаю.
Я би казав, що та, але то вже може навіть трошки запізно. Так, окей. Є, того ми поклали. Зараз потрійного якогось е, тойлета. Бач, Dual Blade, тобто, що він з двома якимись мечами йде, з лезами. А, проходять.
На, щоб вони не прийшли, та бо в нас на сорок другій пройдуть дуже тяжкі.
Ну, бач, я казав, треба було скіпнути, і ми би могли прокачати або поставити. Так, Марк вирішив таким способом перемогти. Клас, молодець.
А що не було? А.
Прикольно. Добре, давай, вертаємося туди на початок. Блін, ти дуже круто впорався, ти молодець. Так, вакуум ми покладемо, може скіпнемо?
М-м.
Ще ні, окей. До речі, якісь дуже сильні вакууми.
Ні.
Так, ну тепер я думаю, що сто відсотків їх покладемо. Давай скіпнемо, давай. Я, я натиснув. Клас, погнали далі.
Ну, то за триста. О, зараз вкачаю за триста.
Угу. Так, тут прокачав за три тисячі, тут дві тисячі п'ятсот треба Марку назбирати. Добре, непогано, в принципі, Марк працює. Є якісь моменти, які трошки напрягають, але не страшно. Цього мутанта.
Та то ми б'ємо. А то, а то ми теж б'ємо.
Угу. Цього, та. Добре, поки що в нас тут. От там ідуть. Ага, в них дуже мало здоров'я. Добре, давай скіпнемо. Є, клас, клас. Блін, приспали нам наших сантів. Вони і так сплять, а тут ще їх хтось приспав. Жесть. Дивись, як ти круто впорався. сімдесят шість гривень на рахунку. Ну, це типа як долари значок, але ми називаємо гривні. Так, якісь одні боси. Хвиля з самих босів, уявляєш? Прикинь, якщо б була хвиля з босів в рівні Nightmare.
М.
Уявляєш таку хвилю?
М-м.
Це би було дуже сильно. Хвиля двадцять сім, ну вона доволі легка виявилася, але тут вони в нас прийшли для того, щоб зустрітися з тамтими е, титанами. Окей, може скіпнемо за той час? Поки тих буде розбивати цей, ну, знаєш, ті, що підуть, нас чуваки їх будуть розбивати, ми тут можемо собі прокачатися. Клас.
Не треба дуже швидко на максимум. Хоч тільки єдиного камерамен Титана прокачати. Та бо на двадцять другій у нас будуть два, два мутанта з пилами і, і десь з два крапка нуль ото їх мутантів, а їх буде дуже багато і буде дуже тяжко їх вбити.
Угу. Угу. Поняв.
Я б казав, краще трохи підкачатись.
Зрозумів. Добре, зараз підкачаємося. Окей, цих чуваків ще підтягую. Давай зробимо так от, ти можеш підкачатися десь в якихось чуваків. Угу.
Я б казав, ото прокачати.
Окей, добре, все, бабоса буде більше. Ці, вони мають бути, в принципі, знищені, але все одно, може, тут, якщо треба когось качнути, то зверни увагу на це. Так, ця хвиля в нас з якимись вже летячими туалетами почалася. Добре.
Треба хоч одного ще сповільнення на максимум прокачати.
Угу. Розумію. Добре, покажи, нас тепер переключилися на там тих чуваків, босів, що йшли, чи це не боси. Ось, є. Так, вони в нас трошки проходять.
М-м-м.
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Добре. Нічого, нічого. Може, ще щось встигнемо зробити. У нас вже ще одного можна буде поставити. От, якби ми зажмурили оцього чувака. Угу. Блін.
То теж не варік когось там продавати. Ясно, бляха, походу вони нас зараз все-таки знищать, чи як ти думаєш?
Думаю, м, та.
Ну, давай йдемо подивимося. Може, блін, і грошей нема. Давай тоді скіпнемо, подивимося, що буде відбуватися.
Я можу одну поставити.
Е, ні, все-таки ми не зможемо, напевно. Блін. Друзі, як вам, до речі, ця карта? Якщо сподобалась, не забувайте підпис- підписатися на Марк канал, поставити лайк.
І поставити дзвіночок.
Так, молодці.